Цим відео я хочу розпочати серію відеороликів про відомі та маловідомі місця України. Багато з вас, хто був за кордоном, і якщо це не була просто Турція з all-inclusive та єдиними визначними місцями баром та холом з безкоштовним Wi-Fi, то, скоріш за все, ви їздили дивитись на цікаві історичні споруди, на пам'ятки архітектури, на парки. І знаєте що? Я зрозумів, що в Україні таких місць теж вдосталь. В нас свої Нотр-Дам, Венеціанські канали, парк Єллоустоун чи камбоджійський Ангкор-Ват. Дехто скаже, ти порівняв, але я вважаю, що все залежить від нашої цінності та нашого відношення до історії. Цю першу серію я хочу розпочати зі свого рідного міста Канева, адже я вважаю, що краєвид, який відкривається тут, один з найкращих в Україні, а можливо і в світі. Чернеча або Тарасова гора досить відома українцям. Багато хто з нас вивчав твори Шевченка ще в школі, але далеко не кожен одразу назве місце поховання поета. Місто Канів Черкаської області, як і заповідав Шевченко, стало вічною домівкою головного поета країни. Історія цієї гори, як Тарасової, почалася в 1861 році, а перепоховання згодом назвали останнім шляхом Кобзаря. На території є музей, який більш детально познайомить з життям Тараса Шевченка, є також Тарасова світлиця, де проживав опікун Тарасової могили Іван Ядловський. Там же можна подивитись на побут українців часів 19 століття. Та декілька оглядових майданчиків з невимовно гарним видом на Дніпр широкий. Тарасова гора знаходиться на території одного з найстаріших заповідників України – Канівський природний заповідник з багатьма рідкісними тваринами та рослинами, але про це в інших випусках.
До речі, тут неподалік від Тарасової гори знаходиться кладовище на вулиці Сільце, де похована наречена Тараса Григоровича Шевченка Ликера Полусмак. Шевченко якось освідчився у коханні Ликері, але через деякий час він дізнався, що вона йому зраджує, і тому все було скасовано. Після його смерті Ликера кожного року приїжджала з Петербургу до Канева, навідувала могилу Шевченка, а аж через 50 років після цього освідчення вона переїхала в місто Канів, щоб частіше навідувати могилу Шевченка, і, власне, тут доживала вже віку. І ще один цікавий факт, що на 100-гривневій купюрі зразку 2005 року зображено ось такий кобзар з дитиною, а на їхньому фоні знаходиться краєвид Чернечої гори. Взагалі ви можете бачити його зараз позаду мене.